Павлоград на пороховій бочці сидимо, так сказати. Поки не думаю. А куди я виїду, скажи, я тут та нікому не нужна. Вони везде бахкають. Десь під забором сидіть, щоб мені як собаці, коли. Ні, я нікуди.
Якщо буде евакуація, то ми плануємо так, виїхати з дітворою так, з Павлограду. А поки що працюю. Я дуже хвилююся, ну, мене починає трясти від цього всього.
Ну, певною мірою, звісно, виникають занепокоєння, але я вірю в найкраще. Стараємось триматися, що робити.
Планую виїжджати після Нового року, можливо, раніше, дивляться по ситуації. Я з Покровська, я вже таку ситуацію переживала, і мені здається, що це такий сценарій буде, ну, як, як десь повторяється.
Все залишимо, поїдемо, якщо буде скрутна хвилина. Не хотілося виїжджати, тому що є квартира, є частний будиночок, є дочкина квартира. Жаль покидати. А там, ну, надіємося на перемогу, надіємося, що буде все добре.
Эти мысли постоянно в голове, но не хочется никуда ехать. Мы приехали из Покровского района Донецкой области. Я надеюсь, что не пустят сюда никого, что Днепропетровщина останется целой.
Занепокоєння дуже велике. Нервний стрес, піднімається тиск, серце. Може, прийде такий час, що прийдеться виїжджати. То що робити?